Вітаю всіх! Сьогодні у нас, як завжди, таро поради або таро підказки на наступний, верніше таро прогноз, вже заплуталась, на наступний тиждень. Сьогодні у нас нові камінчики для позначки позиції. Це моховий агат, далі турмалін, тільки тут він в більш, <laughs> можливо, дикому стані, скажу так. І, відповідно, ну, написано було червоний кварц. Так, як написано, так і я розповідаю. Бо на рожевий кварц не дуже схоже. Рожевий в мене є. Отже, ну що, давайте будемо починати. В яких енергіях будуть ці три варіанти наступному тижні? Перший варіант, другий і, відповідно, третій варіант. Перший. Ви починаєте. Ха. А вам говорять, що те, що вам здавалося легким, таким не буде. Я не можу сказати, що у вас буде якийсь такий момент занадто великих ускладнень. Ні, все ж таки це не десятка жезлів. Одначе це показує про те, що не слід ставитись до чогось або до когось дуже поверхнево. Навпаки, вам рекомендують трішечки звернути увагу, особливо на те, що ви не досказали або вам не досказали. Тож, якщо ми говоримо про енергії, то це будуть тягучі трішечки енергії, які вас будуть спонукати на задумливість, ніж на поспішні дії. І в той же самий час, можливо, вам прийдеться діяти не так, як ви звикли. Добре, дивимося, що очікує в сфері кохання. Так, в сфері кохання. Перевернута колісниця. Можливі трішечки скандали. Ну, не вежа, і на тому дякую, але момент такого, знаєте, недорозуміння один одного тут прослідковується. Тож, будь ласка, будьте більш обачними і звертайте увагу саме на те, що партнер вам не досказав або промовчав. Тому що, скоріш за все, в цьому буде саме велика, ну, якби не таємниця, а принаймні підказка. Так само і стосується вас. Інколи, можливо, варто промовчати, бо вісімка жезлів у нас перевернута, для того, щоб не допустити якогось скандалу. Або зрозуміти, чому вам хочеться це сказати, а хоча, можливо, це, зрештою, не має якихось таких, знаєте, якоїсь великої необхідності. Якщо ми говоримо про людей, які в пошуках, то наступний тиждень у вас трішечки буде не до моменту пошуків, ну або хто домовився про якусь зустріч або спільну поїздку, можливо, це все відкладеться, більш вирогідно на, нас, на наступний тиждень після наступного тижня, ну або до кінця тижня. Далі, робота. Отут вам говорять, уважно звертайте увагу на те, що відбувалося в минулому. І якби трішечки не повторюйте тих помилок. Десь промовчіть, десь не доскажіть, а десь, можливо, не так легковажно віднесіться до людей, їх дій і їх слів. Ну або так само до намічених планів. Тому що, знову ж таки, колись у вас вже була ситуація, в якій ви трішечки легковажно віднеслися до цього, і зрештою потім, це я не можу сказати, що якось на вас відбулося чи аукнулось, ні, але викликало момент непорозуміння, от тут цілком може бути. Сфера грошей. А от сфера грошей у нас показує трішечку просадку. Я не говорю, що ви їх не отримаєте, показуючи там трішки момент перекритих енергій. Отут особливо уважно. Не нехтуйте дрібними покупками, бо інколи саме в них ми не можемо відслідкувати момент великих витрат. Далі. Показують, що деякі витрати можуть бути не заплановані. Ну і саме велике, що тут мені говорять, це не дуже плескаємо власним язиком щодо власних намірів в грошах. Якщо ви щось продаєте, не бажано про це розповідати всьому світу. Якщо до вас хтось звернувся, от конкретно з цією людиною обговорюйте. А розповідати сусідки бабі Галі і бабі Мані – це абсолютно ні до чого. Тут краще промовчати. І якщо у вас зараз іде момент купівлі-продажі, там, де ви щось купляєте, чи ну, ви купляєте, так, давайте так, з цього почнемо, а, то уважно до всіх нюансів. Бо знову можете там, людина може сказати, що ну от в нормальному стані тільки є невеличка там подряпинка. Та ладно, потім розберемося. А там невеличка подряпинка на, на пів предмета. Тут уважно. І якщо ви продаєте, так само не дуже плескайте язиком, це перше, а по-друге, приділяйте увагу най, наймаленшим дрібничкам. Якщо ви знаєте, що є якісь нюанси в тому предметі, що ви продаєте, будь ласка, про це обговорюйте. Притому обговорюйте так, що раптом, якби покупцю внадилось, що вам виставити якісь претензії, у вас було підтвердження, що про такий момент ви попереджали. Тож на цьому, одинички, я вам дякую і будемо йти до двійок. Двійки, у вас що?
Ха, а от двійки будуть хоробрі портняжки. Перевернута карта місяця. А з одного боку, це говорить про те, що ви виходите з моменту ілюзій, більш сприймаєте реальність світу, можливо, більш виходите в таку енергію, я б сказала, стабільності і матеріальності. Але розумієте, коли ми відкидаємо повністю власну інтуїцію, то так само не дуже гарно на нас впливає. Особливо, якщо ми врахуємо, що із минулого дня у нас почався молодий місяць, то вам би, що практикам, що не практикам, все ж таки варто було б не перекривати свою інтуїцію, а дослухатися до неї. Я розумію, що хтось мені скаже, я не знаю, як це робити, але тут же я вам не допоможу, тільки шляхом власних напрацювань, тільки шляхом власних відчувань. Тому що в мене взагалі таке враження, наче ви на наступному тижні скажете все, немає ні інтуїції, немає ні емпатичності, немає ні емоцій, є тільки суто робота або ще якась така сфера, яка має конкретизацію. Так от, я б сказала, що обережно це не зовсім буде для вас правильно. Ну, давайте, що очікує вас в сфері кохання? Ну, от це те, що я казала, перевернута карта сили. Хтось скаже, я взагалі на неї не орієнтований, воно для мене зараз не є сильним, воно для мене не є зараз необхідним, а я вам скажу, що ні. Воно має бути і сильним, і воно має бути і вашою силою, і вашою необхідністю. Те, що вам здаватиметься, що ви не залежите від якихось емоцій, чи є у вас партнер, чи немає у вас партнера, це не зовсім буде правда по відношенню до самих себе. І отут все ж таки варто бути більш об'єктивними. І якщо ми говоримо про людей, які мають постійних партнерів, отут ваш момент а, трішечки зменшення участі, він може бути компенсований вашим партнером лише в, в тій частині, якщо ви про це проговорили. Ну, якщо ви говорите, що у мене на роботі зараз велика запара, чи ще в яких сферах, або мені треба побути в собі, будь ласка, не сприймайте те як негативне. Тоді окей, я думаю, що партнер вас зрозуміє. Якщо ж ви не з того, не з сього замовкли, і партнер ваших оцих полюблянь не знає, то це може призвести до знаку мінус. Ну, а ті, у кого партнерів немає, тут категорично хочеться сказати, це мені зараз не потрібно. А я вам повторюся ще раз, потрібно. Тільки, знову ж таки, для цього, якщо у вас немає постійного партнера, то момент обирання, він дає вам емоції, він вам дає потрібні відчуття, які ви можете реалізувати в інших сферах. За умови, що це вам цікаво. Я про реалізацію в інших сферах, а не про емоції. Робота.
От, ну тут у нас все має бути по закону. Тут у нас може бути і підписання договорів, і якісь унормування якихось моментів. Далі тут може бути підказка, що при перевернутому аркані місяця користуємося тільки тим, що говорить нам певна норма, тільки тим, що говорять нам певні настанови. Що я маю на увазі? Якщо вам захочеться десь, ну, всі ми можемо інколи схалявити, ну, що вже гріха таїти. Наступний тиждень вам категорично цього не радить робити. Якщо ви з кимось спілкуєтесь і вам хтось пропонує, ну, давайте по накладну ми підпишемо іншою датою чи ще щось. Не рекомендую. Все ж таки робіть так, як це передбачає відповідна норма, ну, або прийняті договорні а як, умови. Тому що знову потім можете думати, як з цим що робити. Ну, а взагалі вас, до вас на слідуючому тижні дуже часто будуть дослухатися, я б сказала, що ходитимуть до вас по поради. Далі. Сфера грошей. <laughs> Нічого смертельного немає, але й сказати, що все гуд, я так само не можу. Чому? Ви реально бачите, що так, є в певних моментах просадка, можливо, хтось має кредити, які він і погашає, але тим не менше вони трішечки портять настрій. Так от, ви на наступному тижні реально будете бачити картину. Мені тут вам підказувати абсолютно нічого. Перевернута десятка мечів – це сприйняття реальності, якою вона є. Зараз ви можете розуміти, що я не можу себе, собі дозволити певний нюанс, але це не означає, що я не можу цього зробити трішечки пізніше. І тут як розуміння, що цього моменту не потрібно боятися, а ним потрібно скористатися. Якщо ми говоримо про те, що хтось вагався брати кредит, не брати, скоріше за все, ви його візьмете, і в вашому випадку це буде розуміння, що ну, такова реальність, як то кажуть. Якщо хтось боявся, чи погодять якісь кредитні умови чи ні, то тут показують, що погодять. Єдине, що знову ж таки, ви маєте як змиритися з тим моментом, що ну от все ж таки на погашення, погашення кредиту все рівно прийдеться виділяти трохи більше коштів, ніж, можливо, ну, вартувало щось. І на це так само треба, ну, якби не зовсім правильно орієнтуватися, скоріше усвідомлювати, а це у вас двічки відбуватиметься дуже чітко. І розуміти, що якщо ми хочемо щось придбати, але не можемо, ну, це, можливо, єдиний вихід. Тож на цьому, двійки, я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати. І йдемо до трієчок. Трійки.
А у трійок гуляй, душа, як хочеш. Перевернутий король пентаклів. Я не можу сказати, що у вас буде все так ем, відцентровано. Скоріше, вас трішечки кидатиме із крайнощі в крайнощі. В середу ви можете відчувати себе в кубкових енергіях. В четвер це вже можуть бути жезли. І не факт, що неділя не закінчиться мечами. Сказати, що це для вас буде погано – ні. Єдине, що стабільності в цьому не шукайте. І якщо ви звикли, до прикладу, що у вас одні й ті самі емоції, одні й ті самі відчуття протягом тижня, ну, наступний тиждень трішечки вас змусить попрацювати над чим завгодно, окрім пентаклів. Тобто, якщо ми говоримо про <clears throat> ваше вміння домовлятися, воно на наступному тижні не спрацює. А ваше вміння шукати в чомусь конструктив – м-м. І, можливо, навіть від нього треба відмовитись. Інколи потрібно відчувати емоціями, інколи потрібно відчувати, як то кажуть, серцем, це в жезлах, а інколи потрібно розуміти розумом, це в мечах. Добре, що очікує в коханні на наступному тижні третій варіант? <laughs> Перевернутий маг. Недоповішений. Хаотичні дії, які знову ж таки, які знову ж таки, ну, тут немає емоцій, розумієте, тут хаотичні дії від відчуття жертовності до відчуття порву всіх. Ну, якщо ми говоримо і про партнерів, і про тих, хто не має, не мають партнерів. Чому? Тому що тут таке враження, наче ви не будете вести ведущу роль. Я не можу сказати, що ви відомі, скоріше будуть складуватися так обставини, що ви не зможете чітко і прямо впливати на якісь взаємодії. Для когось це о, зайвий повід для того, щоб дати партнеру можливість проявити себе. Ну, а для когось це а, зайвий привід, аби а, навчитися м, перестраюватися. А як приклад, сьогодні у вас там, ну, умовний є у вас партнер, якого ви розглядаєте в партнері. Сьогодні у вас прям емоції вище криші, завтра у вас жезли і бажання поругатися, а післязавтра вже виходити в мечі і бажання голову з плеч. Тому тут варто на це звертати увагу і, можливо, трішечки відслідковувати власну поведінку, навіть на власні відчуття, так буде правильніше. Якщо, звісно, ви розумієте, що ваш партнер або людина, яка розглядається як можливий партнер, не звикла до таких перепадів енергії. Якщо вона вже знає, що ви можете дуже легко переходити з одного стану в інший, і це сприймає, то думаю, що тут вам особо напрягатися не прийдеться. Так, сфера роботи.
Не намагайтеся домовлятися, одразу кажу. І не шукайте інколи якоїсь адекватності в чужої поведінці. Ну, не буде там такого. Особливо, якщо ваша робота пов'язана з іншими людьми, або там ви маєте залучати покупців, клієнтів і тому подібне. Не шукайте розуміння, чому, як приклад, ваш там напарник, який менше робить дзвінків, залучив більше людей, ніж ви, хто зробив набагато більше дзвінків, але залучив менше людей. Тому що, знову ж таки, по-перше, ваш оцей стан, перепад енергій, він на вас буде впливати, я б сказала, так само хаотично. Ну і плюс, знаєте, інколи бувають такі періоди, на які ми не можемо вплинути. І вони нам ідуть як урок або як навчання нас вміти не чинити супротив тому, що ми змінити не можемо. Ну, тут так само у вас проходить пророботу. Не намагайтеся шукати об'єктивність там, де її, ну, не буде. Скоріше, знаєте, як робіть те, до чого ви звикли, і під кінець тижня трішечки ситуація налагодиться. Одначе початок тижня буде дещо хаотичний. І до цього варто, ну, не готуватися, а скоріше призвичаїтися. Гроші. Перевернута шістка жезлів, можуть бути неочікувані витрати, можуть бути моменти, коли нам здавалося, що от ми щось там продаємо і це мають забрати. Однозначно ні. Може бути такий варіант, що ви щось хотіли придбати, собирали собі гроші, але ця річ або її купили, або ж вона збільшила вартість свою, і ви розумієте, що треба додавати кошти. А якщо і навіть купили у того продавця, у кого ви хотіли придбати, то ви можете її знайти у іншого, але за більш, більшу ціну. Єдине, на що я вас зорієнтую в цій ситуації, трішечки намагайтеся контролювати власні витрати, особливо, якщо ви знаходитесь в енергіях жезлів. От там у вас буде бажання гроші, що називається, розфеськувати. Підходьте до цього моменту більш конструктивно. Ну, конструктивно не вийде у вас наступний тиждень, ті енергії трішечки перекриті. А давайте так, підходьте до цих витрат з розуміння розуму. Чи це дійсно вам потрібно, чи у вас є якісь нюанси, які потребує маленького залагодження. Знаєте, як лейкопластир на ранку приклеїте. Навряд чи він дуже допомагає, як там Немає дуже такої вже й великої ранки. Але з іншого боку, морально спокійніше, так і тут. Якщо з'їсти а, два тістечка, начебто морально і підтримує, а на гаманець так кожного дня трішечки та й вплине. Особливо, якщо у нас це не заплановано, і особливо, якщо потім ми будемо розуміти, що ті тістечка треба ще десь зігнати, більше прогулятися, ну або сходити до спортзалу. Тож на цьому я так само дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і так само спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!